Рубрика «Мислення достатку і мислення дефіциту» з Elvira Fediuchko.
А якщо мені важливо обговорити ідею з кимось, порадитися, щоб поділились досвідом, це хоч не дефіцит?
Збоку, в принципі, на перший погляд, це ок, тому що, напевно, вперше за дуже багато часу ти дозволила собі говорити свої думки і думати, що ти знаєш, що ти хочеш. Но давай копнем глибше. Якщо ти за кожною своєю думкою шукаєш підтвердження назовні, коли ти ділишся з кимось, то це вже про мислення дефіциту, тому що насправді немає в тобі всередині внутрішньої опори, бо коли ти з достатку, то ти не шукаєш і не задаєш відповіді назовні. Ти є носієм цих відповідей, і ці відповіді є в тобі. Коли ви живете відповідями назовні, це про дефіцит, і ви втрачаєте контакт з собою, і ваше серце, воно знову починає закриватися від болю. А достаток – це про те, коли ваш голос звучить першим, і він найголовніший.